Доброго дня, Сергій Петрович.
Добрий день, Марія Віталіївна.
Сьогодні ми говоримо про рекурентні респіраторні інфекції у дітей. Адже ми знаємо, що діти набагато частіше хворіють, ніж дорослі. А от як часто, скільки діти повинні хворіти, щоб ми могли сказати, що вони є в категорії дітей з рекурентними респіраторними інфекціями?
Так, це сучасний термін. Рекурентні респіраторні інфекції. Ми зараз не говоримо часто хворіючі діти, часто та тривало хворіючі діти, але проблема ж від цього не стала менше. А от скільки разів дитина має хворіти, щоб її віднесли до рекурентних респіраторних інфекцій, це велике питання. І експерти деякі говорять, ну, в залежності від віку, 6, 8, 10, 12, 15 разів та більше. Дуже різні цифри. І я вам скажу, як я думаю. До рекурентних респіраторних інфекцій відносяться такі діти, які хворіють частіше, ніж її однолітки. Частіше хворіє. І це є проблема для родини. І з точки зору або батьків, або медичних працівників вона хворіє частіше. От в даному випадку будемо так говорити.
От ви кажете, як її однолітки або однокласники, да, або діти, які ходять в дитячий садок. А от дитина пішла до дитячого садочку і стала часто хворіти, або не ходила до дитячого садочку і пішла в перший клас і стала часто хворіти. От чим діти зазвичай хворіють? Це віруси чи це бактерії, тому що ми знаємо, що зараз інфекційні захворювання дуже підняли голову, і насправді і до мене, як до алерголога, часто звертаються з інфекційними захворюваннями, проводимо диференційну діагностику, тому що дійсно вони часто зустрічаються. От які діти більш схильні до цих захворювань? Вірусні, бактеріальні?
Так, дитина пішла до дитячого колективу і стала хворіти. Зазвичай це респіраторні інфекції домінують респіраторні інфекції верхніх дихальних шляхів. Вони бувають частіше, ніж інфекції нижніх дихальних шляхів. А яка їх етіологія? Ну, звісно, домінують віруси. Віруси – це дійсно на першому місці. Але, ви знаєте, все більше і більше і бактеріальні чинники мають значення. Ви бачили в цьому році проблему стрептокока, піогенного скарлатини. Ми бачимо проблему кашлюка. Тобто є невірусні чинники респіраторного мікоплазмозу, але дійсно домінують неважкі інфекції вірусні верхніх дихальних шляхів. А які фактори ризику? От ви ще запитали, які фактори ризику. Тут вони дуже добре вивчені. Ну, наприклад, дитина народилася з низькою масою тіла. Немає грудного вигодовування.
Дитина, наприклад, в родині, де є тютюнопаління. Якщо дитина, наприклад, має ранню соціалізацію, якщо дитина, наприклад, має алергію.
Так, дійсно, тому що ми знаємо, що 30% дітей з рекурентними респіраторними інфекціями, дійсно, це діти, які мають алергію. Чому? Тому що завжди є проблема диференційної діагностики. Ми на цьому часто з вами наголошуємо, що часто не можна розрізнити, коли це вірусна інфекція, а коли це алергія. І ще є друга проблема. Діти з алергічними захворюваннями, вони частіше хворіють на вірусні інфекції. Дійсно, це є патогенетично обґрунтованим. І отже, дитина часто хворіє. Ходить в садочок, вона тренує свій імунітет, нароблює свій імунітет. Це ГРВІ, неважкі ГРВІ. І в нас тут виникає запитання, от віруси – це тренери імунної системи. Ставимося до цього з розумінням. Дитина пішла в садочок, хворіє – це невелика проблема. Але все ж таки, коли вже починати бити тривогу? До кого з лікарів звертатися? Які обстеження робити? Куди бігти, що робити?
І коли бігти? Марія Віталіївна, це дійсно невелика проблема, і віруси – це дійсно тренери, але коли це не важкі захворювання. Коли дитина не госпіталізується, не отримує антибіотикотерапію, тобто коли це не важкі інфекції верхніх дихальних шляхів. І, до речі, є зараз такий термін – легкі або неважкі інфекції, вірусні інфекції верхніх дихальних шляхів. Їх треба окремо розглядати. То тоді немає проблем. Але дитина має лихоманку, родина вся не спить, парацетамол, ібупрофен, гідратація, головний біль. І це якість життя. І причому це якість життя не тільки дитини, а це якість життя всієї родини. І чим дитина молодша, тим вона частіше дійсно хворіє. І в даному випадку нам завжди треба от з'ясувати, наскільки клінічні прояви цих респіраторних інфекцій є важкими. І це дуже важливо. А коли ми говоримо про те, коли бити тривогу треба, ну, по-перше, є так звані симптоми червоних прапорців. Ну, наприклад, у дитини є важкі інфекції, якісь незвичайні локалізації, наприклад, кандидоз порожнини рота. Він, наприклад, стійкий або він рекурентний. Дитина має, наприклад, хронічний кашель. От хронічним кашлем зараз вважається кашель понад 4 тижні, а я скажу навіть понад 3-4 тижні є у дитини кашель. Виключить туберкульоз і астму. От, я, наприклад, дитина кашляє і є такий продуктивний кашель з мокротинням, або дитина має хронічну діарею, або дитина має затримку зростання і маси тіла. І це є проблема. Треба виключити муковісцидоз, наприклад.
Тобто треба шукати отакі симптоми червоних прапорців, коли дитину треба скерувати на консультацію до імунолога, провести певні імунологічні обстеження. А коли дитину треба скерувати до лор-лікаря і з'ясувати, може там підтримує щось, наприклад, це не просто рекурентні респіраторні інфекції, це рекурентні інфекції певних локалізацій. І є чіткі дефініції. От ми сказали, що нема консенсусу щодо скільки разів для рекурентних респіраторних інфекцій, але в цілому є чіткий консенсус, скільки разів треба хворіти, щоб тебе віднесли до рубрики, наприклад, рекурентний риносинусит, або рецидивуючий, або рекурентний середній отит, або тонзиліт. І це проблема оториноларингології. Ну і, звісно, треба завжди пам'ятати про проблему туберкульозу, щоб ми це не пропустили, і анамнез, рентгенографія тощо.
Все ж таки, Сергій Петрович, якщо це у нас немає симптомів червоних прапорців, це не важкі гострі респіраторні вірусні інфекції, от ми підходимо до лікування. Які зараз є традиційні рекомендації щодо ведення пацієнтів з рекурентними респіраторними інфекціями? От, наприклад, вітамін Д, яке його місце тут?
Дуже гарне запитання, Марія Віталіївна. Ви знаєте, і таких пацієнтів вже більше. 50% дітей – це здорові діти, які взагалі не потребують жодних обстежень. Ще 30% – це ви назвали цифру дуже правильно, що це діти з алергічно зміненою реактивністю. 80% – це діти, які не мають там імунодефіциту, якихось важких хронічних захворювань, і вони не потребують такого поглибленого обстеження. Вони потребують рекомендацій. І тут, звісно, основна наша задача – це освіта. Освіта родини. І про що ми говоримо? Ну, педіатр, сімейний лікар завжди має бути пропагандистом імунопрофілактики, але це стосується вакцин контрольованих інфекцій. От ми хочемо, щоб, наприклад, вакцинація проти пневмококової інфекції у нас була обов'язкова. Це дуже важливі аспекти.
Так.
Але ми сьогодні будемо говорити про неспецифічні аспекти. Ну, тому що риновіруси, багато різних вірусів, які є дуже поширені, як цьому попереджати? Ну, давайте будемо говорити, перше, це миття рук. Висока доказова база. Далі, характеристика повітря, яким дихає дитина. Це не тільки вологість, це не тільки температура повітря, це, наприклад, попередження пасивного тютюнопаління. Далі, дуже важливі аспекти це є повноцінне харчування, повноцінний сон, Єдиний вітамін, і ви про нього згадали, який потрібен для дитини додатково, це вітамін Д, холекальциферол. І чи є тут доказова база? Так, є. Це не тільки попередження рахіту, це і імунні його аспекти. Якщо ми подивимося на доказовість, там є дослідження, які говорять так, які не довели доказовості. Але в цілому, все ж таки, ми можемо говорити про те, що вітамін Д в цілому важливий, щоб дитина рідше хворіла і хворіла менш важко. І тут, до речі, цікаві роботи, які говорять про те, що болюсні високі дози вітаміну Д не потрібні. Ну і цікавий такий аспект, що саме діти з початково низьким рівнем 25 гідроксивітаміну Д мають більше переваги в профілактиці респіраторних інфекцій завдяки холекальциферолу, чим ті діти, які мають достатній рівень. Але ми говоримо про повноцінне харчування, повноцінний сон. Ми говоримо про такі цікаві аспекти, як, наприклад, фітомедицина. Ми говоримо про аспекти психоімунології. Дуже багато цікавих рекомендацій є. А використовуються, наприклад, бактеріальні лізати, але ми маємо і сучасний прогрес в розумінні і можливостях цього, бо ми маємо зараз інновації в цьому.
От, Сергій Петрович, ми трохи поговорили і про традиційні, і про інновації. Хотілося б трохи більше дізнатися саме про інновації, які на сьогодні є от такі новітні підходи до лікування пацієнтів з рекурентними респіраторними інфекціями.
Це цілісні інактивовані бактерії. Вони приходять до нашого професійного життя, і це дійсно є інновація. Наука не стоїть на місці. І саме наука нам забезпечує нові інструменти для вирішення цієї клінічної проблеми в практиці. Це препарат Бактек. В склад Бактеку входять 6 бактерій. Це бактерії цілісні і, як сказав, інактивовані. Їх 6. А є грам-негативні, є грам-позитивні. Я хочу підкреслити значення, наприклад, таких трьох, як пневмокок, грам-позитивний кок, гемофілюс інфлюенція і мораксела катараліс, грам-негативні збудники, бо вони дуже актуальні в етіології інфекцій, наприклад, верхніх дихальних шляхів в педіатрії.
От ви говорите про препарат Бактек, саме мукозальну вакцинацію, бактеріальну імуномодуляцію. А от цікаво, які переваги вона має над бактеріальними лізатами? Чим вона відрізняється?
Бактеріальні лізати – це компоненти бактерій, а тут цілісні Інактивовані бактерії, тобто більш широкий спектр антигенів. А це викликає більш таку повну імунну відповідь, більш сильну і більш потужну і більш стійку імунну відповідь. Тобто ключове слово – це цілісні інактивовані бактерії. І препарат Бактек дійсно дуже цікавий чим? Тому що він забезпечує не тільки захист від цих от бактерій, які входять в його склад, тобто специфічну відповідь, а дуже важливо для педіатрії, з огляду на те, що ви задали запитання спочатку, домінують вірусні інфекції, це саме вплив на неспецифічну ланку. От. Це дуже важливий аспект, от, саме те, що не залежить від етіології захворювань, можливості його попередження. І в тому числі, а я б сказав би на першому місці, це противірусний захист. І коли ми говоримо про противірусний захист, тут є доказова база, проводили дослідження, наприклад, показали попередження вірусних візінгів. Це дуже важливо. І цю технологію препарат Бактек, сублінгвальний спрей, мукозальна вакцина, яка містить цілісні інактивовані бактерії, ми цю технологію можемо використовувати у дітей вже починаючи з 6-місячного віку.
Це надзвичайно важливо, особливо те, що саме Бактек – це сублінгвальна мукозальна вакцина. От ми маємо в алергології, наприклад, сублінгвальні спреї для алерген-специфічної імунотерапії. Чому сублінгвальні? Тому що під язиком саме є лімфоїдна тканина, яка допомагає нам досягти цієї ефективності, більш тривалої аплікації алергену на слизовій оболонці. А от яке значення саме має Бактек, те, що він є сублінгвальним спреєм?
Так, тобто дуже важливо не тільки за змістом, але і за формою. І от сублінгвальний спрей – це дійсно дуже важливо. Чому? Тому що я не буду зараз казати про високу швидкість всмоктування, що є місцеві і системні ефекти. Я скажу, що саме сублінгвально знаходиться велика щільність антиген-презентуючих клітин. А саме за відкриття цих дендритних клітин в свій час була отримана Нобелівська премія. Ці клітини антиген-презентуючі, вони презентують антиген до інших клітин імунної системи. Це дуже важливий аспект. І це його переваги, сублінгвальний спрей.
Дякую, Сергій Петрович. Дійсно, це надзвичайно актуально, тому що діти завжди хворіють, і рекурентні вірусні інфекції завжди будуть актуальними, як і алергічні захворювання. І я б хотіла от попросити вас, наведіть, будь ласка, основні на сьогодні рекомендації для практики щодо ведення дітей з рекурентними респіраторними інфекціями, щоб систематизувати ці от рекомендації.
Перше, виключіть симптоми червоних прапорців. Тобто треба з'ясувати, чи потрібно для дитини додаткове обстеження, додаткові консультації. Ми з одного Боку ми боремося з поліпрагмазією діагностичною, консультативною, а з іншого боку, ми не можемо пропустити імунодефіцити, пропустити туберкульоз, бронхіальну астму, муковісцидоз тощо. Тобто виключить симптоми червоних прапорців. Це по-перше. По-друге, коли ми говоримо про більш такі часті випадки рекурентних респіраторних інфекцій у дітей, то головне – це освіта. І починаємо ми з чого? Ми починаємо дійсно з миття рук. Ми говоримо про характеристики повітря, яким дихає дитина, про попередження пасивного тютюнопаління. Ми говоримо про повноцінне харчування, вітамін Д, повноцінний сон. Ми маємо завжди пам'ятати про важливість фізичних навантажень, тобто фізичної активності дитини, про загартовування. Ми не можемо не говорити про загартовування дитини, фізична активність і загартовування, і психоімунологічні такі аспекти. Дитина має гуляти на повітрі в гарному настрої. Це дуже важливо. І влітку, і в зимні місяці. Це дуже важливі аспекти. І ми маємо сучасний підход, інноваційний підхід – це препарат Бактек. Він застосовується протягом 3 місяців. І є така потужна доказова база в реальній клінічній практиці. Це практично от ці англомовні роботи, які говорять, що от 3 місяці пацієнт отримував Бактек, а потім його ще спостерігали 9 місяців. І в групі, наприклад, коли це група вивчення, а є група порівняння, тут була статистична значуща відмінність, що пацієнти рідше хворіли, вони менше зверталися до лікаря, вони менше отримували лікарські призначення різні, в тому числі і антибіотики. А це межує з іншою важливою проблемою, проблемою стримання темпів розвитку антибіотикорезистентності. Тобто ця технологія є інноваційна і дуже для нас потрібна.
Дякую, Сергій Петрович, за надзвичайно актуальну і практичну інформацію. І ми просимо наших слухачів підписуватися на наш YouTube-канал, ставити нам запитання, писати свої коментарі щодо вірусних інфекцій, бактеріальних. І хочемо сказати нашим слухачам, що на вас чекає ще багато цікавої, актуальної інформації на нашому YouTube-каналі. Тож до зустрічі!
До зустрічі!